Він дізнався, що таке війна у вісімнадцять років. Наступна наша історія про уродженця Луганщини на псевдо Куб. На сьогодні він серед десятків добровольців з Прикарпаття. Максим – командир роти полку «Цунамі», готується до штурмових дій сам, а водночас навчає і бійців поліцейської бригади «Лють».
У дві тисячі чотирнадцятому у рідний Сєвєродонецьк Максима прийшли загарбники, а вже через рік у складі роти поліції особливого призначення хлопець звільняв від окупації міста Луганщини.
Мене мотивувало те, що я хотів жити у своїй країні і щоб нам ніхто не заважав у цьому. Хто, як не ми, буде захищати територіальну цілісність України. Ми прийняли рішення разом зі своїми товаришами та колегами захищати рідне місто Сєвєродонецьк. Біля нього знаходиться місто Рубіжне. Ми там були до самого кінця. Потім ми виїхали вже до міста Лисичанськ, там ми захищали це місто.
Свій перший бій з ворогом Куб провів у дев'ятнадцять років в складі батальйону поліції особливого призначення «Луганськ-один». А у дві тисячі двадцять другому разом із побратимами один із перших став на захист України. Нині на його рахунку сотні врятованих та евакуйованих людей.
Ми разом з колегами збирали людей по, по їх будинкам, зі всяких там бомбосховищ, контактували з волонтерами та допомагали в евакуації мирного населення, людей, які хочуть жити в Україні, а не під обстрілами або під окупацією. Кожен раз це було ризиково, але ми розуміли, що ми допомагаємо народу України і для цього ми і служимо. Особливо шкода було дітей, батьки яких вирішили залишитись на окупованій території.
двадцятисемирічний чоловік – один із найдосвідченіших інструкторів з бойовим досвідом. Щодня разом із бійцями «Люті» у нього відбуваються активні тренування, тактична підготовка, стрільби та курси до медичної допомоги.
Хлопці проводять, проходять навчання і дуже гарно проходять. Деякі слабкі відсіялись, залишились найміцніші, які добре освоїли тактичну медицину, вогневу та інші блоки, які будуть їм допомагати. Це хлопці, з якими мені буде не страшно йти вперед. Я обрав штурмовий полк «Цунамі», тому що ми будемо займатися разом з колегами звільненням Луганської та Донецької області, де я проживав і я хочу вернутися додому.
На думку хлопця, найстрашніше у війні те, що до неї звикаєш. Куб сподівається, що кровопролиття в Україні скоро завершиться. Принаймні він робить все для того, щоб вигнати окупантів з рідної землі.